Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви сьогодні встали рано, мами вбрали вас так гарно. Покажіть, де ваші ніжки, що стрибають по доріжці. А де ваші дітки ручки, ваші ротики, чомучки? Вітаю вас, малята, вітаю вас, шановні батьки. Малята, подивіться, хто нас до гості завітав. Лялька Катруся. Малята, як ви гадаєте, а чому вона сумна? Наша Катруся сумна, бо в неї немає будиночку. І вона просить, щоб ви допомогли їй зробити, збудувати будиночок такий гарний. А з чого ми його будемо будувати? В нас є такі гарні кубики, в нас є трикутна призма. Це наш будівельний матеріал. Малята, а якого кольору цей кубик? Так, вірно, жовтого. А скільки кутів у цього кубика? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири кути. А якого кольору цей кубик? Так, вірно, синього. І в нього теж чотири кути. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири кути. Молодці, малята. А це в нас така гарна трикутна призма. А якого вона кольору? Так, вона зеленого кольору. Оце ви все знаєте. В неї три кути. Один, два, три. Молодці, малята. Малята, а послухайте на віршик про те, що можна зробити з наших кубиків. З кубиків збудую дім, лялька буде жити в нім, стіл збудую, дивани, ліжко, рівно викладу доріжку. Малята, наша гостя теж хоче побудувати для себе і друзів будиночок, але перед цим давайте зробимо пальчикову гімнастику. Домовились? Будували ми будинки, ставили рівненько стінки, будували дах вгорі, на потіху дітворі. Малята, для того, щоб побудувати нам наш будиночок, треба взяти два кубики. А які вони? Однакові за формою чи різні? Так, однакові. І один притискаємо до іншого щільно.
На, і ставимо на поверхню нашого стола. Потім беремо ще два кубика однакової форми, притискаємо один до одного і ставимо на наші нижні кубики. І щільно притискаємо, щоб воно все в нас стояло рівнесенько. А зверху ми ставимо нашу трикутну призму. І ось такий гарний будиночок для нашої ляльки в нас вийшов. Малята, подивіться, який гарний в нас будиночок вийшов. Лялька дуже задоволена і буде в нього запрошувати всіх своїх друзів та буде чаювати там. Малята, а з яких будівельних блоків був зроблений наш будиночок? Так, з різнокольорових кубиків та квадратної призми. А скільки кутиків у нашого кубика? Так, чотири. Давайте порахуємо ще раз. Один, два, три, чотири. А якого кольору наша трикутна призма? Зеленого. А цей кубик якого кольору? Жовтого. Молодці, малята, все ви знаєте. А наразі нам з лялькою Катрусею пора. До побачення, малята, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!